Вітаю, народ! Ви на каналі IDPlay, мене звуть Сергій. І сьогодні у нас е, з вами seven дейс. А саме тестування, да? Будемо тестувати різноманітне виживання. Ну, я б сказав, не то, що прям <laughs> різноманітне, да? Але тестування, яке пов'язане з цікавим, дивіться, зараз налаштування, да? Тут ми викручуємо все, що можна. Ось, і де тут наш швид-, швидкість зомбі, да? Так, ну тут, звичайна швидкість. Все, все вмикаємо, да? Так, і поїхали. А доки триває завантаження гри, я напам'ятаю про таку просту, але дуже важливу річ. Це ваша підтримка, а саме підписка, лайк і дзвоник. Натискаєте і отримуєте вчасно повідомлення про стріми або відео на каналі. Знаєте, я зайшов, е, щойно тут планував трохи побудувати електрики, щоб е, виживати на цих ось сходах, да? Ви бачите, тут сімдесят восьмий день, але, ну, судячи з отих жахливих звуків, що знизу надходять, бачите, мене вже навіть ущипнули за сраку, коли я там бігав. Дуже добре чують зомбаки, і вони, ну, напевне, <laughs> річ зараз до мене зайдуть. Оце хтось з них там вже здох. Десь на колючках. Давайте один кинемо, щоб їм... Щоб швидше вони до нас піднімалися. Я не буду вже спускатися додолу, якось не хочеться. Коротше, який план дій? Е, зараз розберемося з цими гостями. Да, який план дій? Е, на оцих ось сходах на другий поверх та на третій буде встановлено електропаркан. Натягнуто паркан вздовж сходів. Ось тут і, ну, як підніматися на другий поверх і з другого на третій. Тобто до ще оцих ось всіх штовхачів. Отой нижній штовхач буде основним, він буде зустрічати зомбаків. Плюс я планую поставити, скоріш за все, по дві, а можливо навіть і по три турелі пістолетних на сходах на оцій площадці, да, і трохи нижче. Тобто з першого на другий поверх і з другого на третій, як підніматися, поставимо. Я сподіваюся, що шість турелей вистачить. Давайте я спущусь та розберусь, що я, якось я їх боюся, вони, а вони не хочуть йти. Так, де ви є? Я вас чекаю. Десь вони там кричать. А, я поняв.
Воно десь там на дворі. Бачите, тут, там десь. Не знаю, що воно там. Вирішили прокопати стіну чи що? Там двері відчинені на першому поверху. О, хтось вже біжить. Де він? Тримайте, хлопці. <laughs> Я, я на вас чекаю. Що, все? Не хочете більше? Так, ну я розумію, що все. Мож, можна будувати, да, потроху. Давайте, мабуть, і займемось будівництвом. Нарешті, да? Так. Зараз буде невеличка склейка, бо... Ну, я покажу ос- основні події, що тут будуть відбуватися. І так, ви бачили налаштування. Тут жахливе, чутливість висока, зомбаки біжать, не зупиняються. Все максимально проти нас. Це, нагадую, у нас тестування сім дейс, максимально складна ситуація виживання у Хігаші на сходах. Ось дивіться, я поставив тут турели. Зараз покажу. Я поставив генератор, акумулятор. Ну, не дуже надійне місце під сходами. Але це така, знаєте, базові турели. Також от стоять турелі, бачите, зверху будинку, да? Але нюанс, вони підключені, як ви вже здогадалися, не просто так. <laughs> Так, вони підключені ось до сонячної панелі. Панель підключена до акумуляторної батареї, а це вже підключена до турелі, яка захищає цю панель, захищає зону висадки гвинтокрила. Тут ще треба поставити гвинтокрил на всяк випадок. Ось, і ще тут ось турель внизу захищає сходи. Так, так. Такий ось нюанс. Так. Ну, а ми продовжуємо подалі огляд. Ви скажете, та що це таке, да, таке захист потужний, да, ось ці всі турелі. Наше було поліпшувати сходи там. Дивіться, як я зробив. Ось. Стоїть генератор, акумуляторна батарея, вмикач і двері. Нащо це, да? Покажу. Підійшов, увімкнув. І вімкнулися ось ці всі, ось ці всі е, Як їх? Паркани, да? Ці паркани, вони не просто так вимкнулися. Зараз я покажу в режимі наблюдача. Бачите, вони йдуть сюди. Тобто у нас з вами ось ці сходи під напругою. Ось ці сходи під напругою. Ось тут тільки нема ще напруги, треба ще додати. Ось на ці сходи, да? Поставити напругу, щоб і, і ці були захищені. І ось ці сходи, бачите, <laughs> все працює, мене б'є током. Струмом. Так. Зараз додам на оці сходи ще напругу. Ось на ці. Сюди треба поставити два паркани десь, десь сюди. Так, народ, сімсот сімдесят сьома ніч, двадцять один п'ятдесят. Поїхали. Я вам показав все, що хотів. Тут є електропаркани, тут є турелі, є молоти-штовхачі. Зараз покажу ось моя статистика. чотири тисячі сімсот десять зомбаків. Ну, була одна смерть, безглузда, але <laughs> зараз не про це, да? чотири тисячі сімсот десять. Починаємо наше тестування. Тестування, тестування. Тут я, звісно річ, вже взяв більш серйозну зброю. Тут у мене кулемет. <clears throat> Якось пістолетом. Пробуємо спочатку з пістолетом відбиватися. Але якщо це, це буде дуже погано, то тоді візьмемо кулемет. Цікаво, вони взагалі до нас дійдуть. <laughs> Поки що не можуть дійти. Давайте їм туди кинемо трохи вибухівки. Поки що, в принципі, працює наш план. До речі, можна, напевно, річ трохи спуститися, подивитися. Ой, ні, давайте вже підніматися. Дивіться, воно вже прориваються зомбаки. Поки що справляється пасивна оборона, справляються наші турели. Тут комбінування звичайна турель і дробашна турель. Дробаши і пістолет. В принципі, мабуть, можна спуститися, я думаю, ближче. Якщо що, застрибнемо назад. Просто цікаво, що тут у нас відбувається.
Так, це в мене моя власна турель. Лупа. Давайте залізу наверх. Звідси можна кидати бомби, вони. В принципі, норм. Але рано чи пізно у турели закінчаться набої. Мені цікаво, вони взагалі залізуть до мене. Я думаю, зайдуть. Невже така міцна оборона, да? Цікаво, йде. А, бачите, йде. Йде, йде. Лічильник рахує, да? За сімдесят зомбаків вбив. Е, жодного пострілу з пістолета я ще, ну, не вбив нікого, да? Можна так кидати. Я так розумію, їх там багато вже зібралось. Глянемо. Ага, да, вон вони там не можуть дійти навіть. Ну що, оборона працює гарно. Знаєте, якщо так легко, то я спробую, ну, підвищити ставки, да, зробити ще більший день. Це куди ще більше, сімсот сімдесят сьомий. Це там всього дві турелі, і тут три, ну, три турелі, да? Тобто п'ять турелей плюс е, дріт. І все. І вони не можуть навіть піднятися. О, це хоп, схоже. Давайте отак ось перекладу, щоб було зручніше. Наш я той кулемет взяв, да? Тут просто достатньо найдешевшої вибухівки. Ця вибухівка коштує якісь копійки. Да, ось ця турель взагалі не стріляє. Давайте хоч з пістолета разочок шмаляну. Ой, треба відійти, бо в мене почали свої турелі гамселити. Так? Я викидав десь тридцять бомб, да? Чи сорок бомб. Ну, я рахую, це смішно на сімсот сімдесят сьому ніч переживати звичайними бомбами два дроти. Оце два дроти, їх всіх там зупинили.
Тож, використовуйте електричний паркан, ви бачите, як він добре працює. Цікаво, що собаки не, не доходять до мене. Чи вони не можуть добігти, чи що? Звідки? Ричить пес. А де оті лют-, лютововки, да, страшні? Вони ж то, напевно, ну, сильні, можуть добігти. Чи не можуть? <laughs> Перша година ночі, а в мене, дивіться, всі, всі, всі сходи неушкоджені. Це що робить, да, сила електропаркану і там, ну, чотири турели. О, нарешті до мене хтось там показався. Так, я закінчую четвертий десяток бомб. Це найдешевша вибухівка, вона коштує, ну, якісь смішні гроші, дивіться. Щоб її зробити, треба лише порох, е, залізна труб-, труба і, здається, трава. І все. Тобто її рецепт, ну, смішний. Ну, і або можна її купити у торгівця. Вона коштує копійки. Так. Лише досвід летить. Це коп десь поруч зірвався, треба трохи це його відновитися. Там десь собака. А, ще один коп здох. Знаєте, оці взриви копів, вони можуть знести мені м- генератор, який стоїть під е, першими сходами. Буде, звісно, річ, ну, неприємно. Але я думаю, що, ну, якось я це витримаю. Так, сорок бомб закінчилося. Починаємо п'ятий десяток. Не поняв. Це що було? Це мене хтось вдарив, чи зірвався, чи що. Давайте накинемо на себе. Давайте я, знаєте, що застрибну на всяк випадок сюди, трохи вище.
Так, і вип'ю ось це. Не забувайте використовувати ліки, різноманітні батончики, да? Щоб менше шкоди отримувати, щоб наносити більше шкоди. А, ну і вітамінку. Ще пийте багато води, рідини, да? Різноманітної, бо, бачите, в мене щось вже зламалося. Звук якийсь, звук поламаного паркану. Але навіть якщо і зламалося, то все одно якийсь струм ще є, бачите? Там всього два дроти, два нещасних дроти, і оце вони їх так затримують. І чотири турели. Дві ось тут піді мною стоять, і дві там на вході було. Ну, скільки вже набили зомбаків? Здається, сімсот десять було, да? Тобто двісті шістдесят зомбі? Непогано. Це найлютіші зомбаки, які взагалі можуть бути у вас в грі. Нагадую, найлютіші. Налаштування жахли... самі жахливі, які є. Насправді, ті турелі, які стоять на дворі, вони відстрілюють лише птахів. Ну, щоб птахи просто не ламали ці вікна. Зомбаки вони таке. Зомбаки йдуть з іншого боку. В будинку є для них великі двері. Дивіться, взагалі не йдуть. Ну, ну, я б... О, дивіться, хтось пробіг до мене. Нічого собі, це перший, хто зміг пробігти. Байкер, бо насправді е, зламаний цей. Давайте ми трохи туди накидаємо бомб. Зараз покажу нашу. А тепер кидаємо. Дивіться. Зараз буде великий бадабум. <laughs> Ось так, бачите, лайфхак від Сереги. Можна кинути кілька бомб, а потім останню підпалити, і вона як детонатор здетонує відразу кілька. Ну і звісно, скоріше все. Вони це, цього вже не переживуть. Я кулемета ще навіть до рук не брав. Ну, ви бачите, да? Що в мене жодного набою кулеметного не витрачено. Може цей арбалет хоч взяти? Давайте з арбалету робити. Це вибуховий арбалет.
Все. Настав ранок. Давайте я піднімуся і підпалю детонатор, бо ось, бачите, на сходах лежить. Зараз буде бадабум. Бачите, детонувало кілька бомб. Ну, я вважаю, це якесь надлегке виживання насправді було. Хоча це най... найстрашніші зомбаки, які можуть взагалі бути. сімсот сімдесят сьома ніч. Тобто не сьома, не сімдесят сьома, сімсот сімдесят сьома. Можна спробувати сім тисяч ще поставити ніч, я не знаю. Може ті хоч щось зроблять. Ну що там? Цікаво. Ні, хтось там ще є, бачите, що, що стріляє когось. Зараз щось подивлюсь. Ну нічого собі, до нас прорвався один зомбак. Давайте залізу наверх, щоб не вмерти. На радостях. Ось так. Не, все ж таки, бачите, вони потроху, ну, змогли прорватися. Ну як, прорватися, да? Скоріш за все, просто у турелей набої закінчилися. Або зламався електропаркан. Хоча, ні, я чую звуки працювання паркану чуються. Зараз закінчиться стрілянина, і я схожу, подивлюсь, що там ще. Це залишки орди, там ще хтось. Наче, наче скінчилося, да? Тиша, тиша, чуєте? Тихенько стало. Тобто я витратив десь, не знаю, п'ятдесят набоїв з пістолета, там з арбалета штук п'ять. Ну і десь штук вісімдесят бомб. Це смішно, знаєте. На сімсот сімдесят сьому ніч, нагадую, сімсот сімдесят сьома ніч. Так, щоб мене ще струмом не вбило. Це що я? А, це я на, на колючку. Давайте я накину на себе аптечку на всяк випадок. Ну так, я поліпшив тут все до сталі, ви бачите, да? Ну, хода. Але вони витримали, все ж таки, сімдесят сьома ніч. Так, що тут у нас? Тут ще хтось є, да? А он вони ще бігають. Ой, це хтось мене садив, якийсь зомбак. Ні-ні-ні, хлопці. Давайте без цього. Я вмирати тут <laughs> не планую.
Ні-ні. Це добігла, я так розумію, орда до мене. Нічого страшного, зараз ми розберемося з цими. Так ось. Тихенько закидуємо туди бомби. <laughs> Я використав аж цілих п'ять аптечок, і то вже, ну, на ранок, да? Це смішно. Це, я думаю, там вже тихо можна спускатися. Це, знаєте, це зомбаки біжать з надвору, бо в мене стоїть надчутливість зомбаків і вдень, і вночі, і вони просто, ну, відчувають, що я тут в будинку і біжать з двору. Це вже не орда. Орда вся була радіаційна. Все стихло. А я вам нагадую, що ви були на каналі ай ді Play. Ось. <laughs> Е, гадаю, наше тестування завершеним. Також нагадую про таку приємну річ, да, як підписка. Просто підпишіться. Вам це недовго, да, а мені доволі корисно, да, тобто це спонукає випускати частіше і більше контенту. Всім дякую за перегляд, заходьте ще і до зустрічі.